Справжня візитівка, найвеличніша будівля, єдина архітектурна пам'ятка національного значення і бердянський Хогвартс. Все це стосується нинішнього головного корпусу Б Д П У, який був зведений у тисяча вісімсот сімдесят шостому році для розміщення в ньому Бердянської чоловічої гімназії.
Згодом ця будівля стала головним корпусом Б Д П У. Якби бердянці покладались на російську державу, їхні діти в дев'ятнадцятому столітті не мали б можливості, не виїжджаючи з нашого міста, отримувати повноцінну середню освіту із правом на вступ до університетів. Адже Бердянська чоловіча гімназія – одна із перших навчальних закладів в Російській імперії, в якій з дня заснування діяли за новими статутом та штатами гімназії і прогімназії. А згідно з цими документами, лише закінчення так званих класичних гімназій давало право вступу до університетів. І Бердянськ в цьому плані став справжнім взірцем для багатьох інших міст. Адже саме з його коштів покривалась значна частина витрат, пов'язаних з чоловічою гімназією. Крім величезної суми, витраченої на будівництво гімназійного корпусу, місто і земство щорічно виділяли відповідно чотирнадцять тисяч вісімсот шістдесят карбованців і три тисячі вісімсот карбованців на утримання гімназії, в той час як із державного бюджету йшло лише чотири тисячі шістсот карбованців. Тому зовсім не дивно, що і самі бердянці, і імперські посадовці, які час від часу відвідували наше місто, неодноразово підкреслювали, що чоловіча гімназія зобов'язана своїм існуванням місцевій громаді і земству. Рушійною ж силою проєкту зведення в повітовому Бердянську гімназії став міський голова Костянтин Пантелеймонович Константінов. При цьому цікаво, що сама будівля гімназії зводилась просто через дорогу від будинку цього Константінова. Хоча поки гімназія була добудована, він вже перестав бути міським головою.
Бердянська громада і земство вирішили, що якщо будувати гімназію, то вона має бути найкращою серед усіх гімназійних споруд Одеського навчального округу. А це була величезна територія від Кишинева на заході до Таганрога на сході. План розробив інженер-капітан Єльський. До проекту залучили кращих підрядників, які застосовували передові на той час технології та матеріали, включно із широким використанням цементу.
Деякі дослідники називають архітектурний стиль, це північно-італійський стиль, в якому будували там середньовічні замки. Хоча чим безпосередньо Єльський надихався, достеменно невідомо.
Відомо головне, що більше такої споруди ніде немає. І це для Російської імперії теж було доволі нетипово, оскільки оті речі про уніфікацію, вони зачепили все, включно з архітектурою. Тобто оте типове будівництво, що по одному плану навчальні заклади в різних частинах імперії, оце практикувалося. Але у нас було от неповторно. З метою створення якомога комфортніших умов для навчання, кошторис зведення цієї будівлі кілька разів переглядався в сторону збільшення. І вже коли будівництво йшло, коли вже перший поверх будувався, то перерахували, що не буде вистачати кубометрів повітря на одну персону, які будуть навчатись. Тому по ходу переглянули план і підняли висоту поверху ще на кілька десятків сантиметрів. І як результат маємо такі стелі, що висота одного поверху гімназійної споруди є не меншою, ніж сумарна висота двох поверхів сучасних будинків.
Згідно з проектом, споруда мала вміщувати близько п'ятисот гімназистів, мати не менше чотирнадцяти класів, церкву, парадну зі сходами, гімназійну та актові зали, зал для малювання, бібліотеку, фізичний кабінет, квартири для директора і наставників, кімнати для правління і навіть власну водокачку, тобто загалом більше п'ятдесяти приміщень.
Для повітового Бердянська зведення цієї споруди було дійсно неабиякою подією. Будівля вражала мешканців як своїми розмірами. В одній з публікацій газети «Одеський вісник» тоді писала, що в місті не було ні громадського, ні приватного будинку, який міг би умістити всіх бажаючих навчатись в гімназії. Так вона вражала і грошовою сумою, яка витрачалася на її спорудження. А епітети, яких заслужила гімназійна споруда в регіональній пресі, були досить різноманітними, починаючи від стриманого досить капітальна споруда до таких формулювань, як будівля розкішна, велична чоловіча гімназія, квітка нашого міста, зразкова будівля, яка нагадує замок середньовічного стилю з баштами, барельєфами, зубчатими стінами і служить кращою прикрасою міста.
Звісно, Бердянська гімназія працювала в правовому полі Російської імперії, тож тут мали місце всі обмеження, впроваджені офіційним Петербургом. Наприклад, щодо мови викладання, конфесійного складу учнів, цензури, обов'язкового доповідання щодо проявів нелояльності до режиму тощо. Але і за таких умов Бердянська гімназія час від часу викликала невдоволення російської влади. Йшлося про вільнодумство як викладачів, так і учнів.
Директор Бердянської гімназії Феодосій Якович Вороний.
Він був відомим педагогом, громадським діячем, і саме при ньому навчались тут ті люди, які потім залишились в історії гімназії як самі відомі учні. Мається на увазі і Хавкін, і Шмідт, Нахім або Наум Геккер, який саме в Бердянській гімназії набрався народницьких ідей, а потім як терорист був засуджений в Російській імперії до десяти років каторги, то він згадував про директора Вороного, що той перебував в двозначному такому становищі. Геккер писав, що Вороний, з одного боку, керівництво йому не довіряло і вважало його небезпечним вольнолюбцем, не дивлячись на всі його старання зберегти мир і не вийти з покори. А радикали учні його дивились на Вороного як на самого небезпечного ворога, оскільки він мучив їх не стільки репресією та поглядом, скільки влізанням в душу ліберальною полемікою на самі дорогі і інтимні теми. Це цитата. Але реально директор Вороний в умовах, коли кожен був зобов'язаний негайно доповідати про будь-який прояв вольнодумства, оцей Вороний, знаючи кілька років про те, що в його гімназії є такі нелегальні гуртки, він їх не здав поліції.
Серед інших викладачів і співробітників, які залишили помітний слід не тільки в історії Бердянської гімназії, а й України, був композитор, поет та перекладач Петро Іванович Ніщинський, який мав літературний псевдонім Петро Байда. В Бердянську він викладав грецьку мову, і саме Петро Байда є автором відомих творів «Закувала та сива зозуля», «Вечорниці», «Козак Сафрон», «Ой гук, мати гук». На його рахунку також переклади Одіссеї та Іліади Гомера українською мовою, як і переклад слова о полку Ігоревим старогрецькою.
Показово, що попри, здавалось би, суперефективно налагоджену в освітній сфері Російської імперії систему контролю, уніфікації та зросійщення, все це посипалось дуже швидко вже невдовзі після падіння самої Російської імперії. І в Бердянській чоловічій гімназії, головному навчальному закладі міста, вже десятого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року урочисто відкрились українські і болгарські курси для вчителів початкових училищ. А наступного року, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, в гімназії було запровадження викладання української мови, географії України та історії України. Дійсно, вже студенти сучасних поколінь часто називають цю споруду бердянських Хогвартсом. Знову ж таки, відсилка до Гаррі Поттера. Ну, і зрозуміло чому. Дійсно, отакий середньовічний осередок науки освіти посеред сучасного міста. Ну, я з ними згоден.